Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, я колись був дуже доброю і безвідмовною людиною. Хто до мене звертався, я всім старався допомагати. Зверталися різні люди в різних потребах. Я завжди лишав усе, все, що запланував, все, що мав зробити своє, і старався тільки послужити <clears throat> тій чи іншій людині. Звичайно, що я тратив дуже багато часу свого, дуже багато фінансів своїх, тому що старався за те, що допомагав, не брати коштів. В більшості це стосувалося поїздок, автомобіля, ну і такого подібного. Але знаєте, в певний момент я зрозумів, що дуже багато людей просто маніпулюють мною, просто мене використовують. Вони б могли ту саму справу вирішити з допомогою іншої людини, там, свого сусіда, родича, але вони вирішували йти до мене, як до священика. Чому? Тому що, найперше, я священик, друге, я би мав це зробити, а третє, що це безкоштовно. І знаєте, я дійшов висновку, що мене просто, просто використовують. І, знаєте, в певний момент я сказав собі, чи дійсно те, що я роблю, допомагає людині змінитися. Чи те, що я роблю, допомагає людині прийти до віри, до Бога, навернутися до церкви. І в більшості, коли я аналізував тих людей, ті події, те все, що я робив, я розумів, що ні. Розумів, що я ще більше людей утверджую у їхній хитрості, у їхньому маніпуляторстві, в їхньому такому підході до життя, щоб мати можливість використати іншу людину. І тоді я собі сказав, я ж утверджую тих людей у тому, що вони стають ще гірші. І тому в певний момент я сказав людині ні. Ні, я вам не можу допомогти. Чому? Тому що я не можу, тому що я маю, маю інші справи, маю свої справи особисті, церковні, щодо служіння. І ви знаєте, як ті люди змінилися? Вони показали своє справжнє лице. До того вони маскували себе під таких добрих людей і таке подібне, а тоді вони показали себе справжніми, без масок. Я зрозумів, що те все добро, яке я робив, Воно абсолютно нічого їм не давало. Воно їх тільки утверджувало у їхніх намірах маніпулювати, хитрувати, використовувати, йти по інших людях. І тому відповідь, чи завжди християнин має у всіх випадках допомагати, є ні. Не у всіх випадках ми маємо допомагати. Не у всіх випадках ми маємо бути покірними, послушними, тому що інколи нас просто використовують. Ви знаєте, <clears throat> що інколи уява про християнина це є про таку, про таку людину, таку псевдопокірну, яка так голову низько схилила, ходить, нікому нічого не відповідає, не злиться, всім робить добро. Але це є хибний е, погляд на християнина. Тому що насправді інколи ми можемо бути різкими. Ми можемо сказати ні, ми можемо скартати іншу людину. Ми не маємо мовчати на зло. Пригадаймо собі, як Ісус поступав з людьми, що Він робив з міняйлими продавцями, які продавали у святині Єрусалимській. Він взяв бич і вигнав їх з храму. В інших місцях він звертався до фарисеїв-книжників: ви, гадюче поріддя, гроби побілені, наверніться, покайтеся. І тому ми не завжди можемо бути добрими. Ми не завжди можемо бути лагідними. Інколи ми маємо бути різкими, інколи ми маємо сказати ні, інколи відмовити, інколи не допомогти. І це послужить тільки для добра тих, які до нас звертаються. Тому що, можливо, це буде сприяти їхньому опам'ятанню, їхній застанові, а чи я добре роблю, чи я правильно живу. Тому творімо добро, допомагаємо. Я ні в якому разі не закликаю, щоб ми не творили добро, але не даваймо себе маніпулювати, не даваймо себе використовувати і вміємо в певних ситуаціях свого життя сказати ні. Амінь.